Добрий день. Наші дисципліни з клінічної фармації є обов'язкові компоненти, є вибіркові компоненти. От основний наш компонент – це клінічна фармація та фармацевтична опіка. Вона передбачає вивчення трьох модулів, і на кожному модулі є відповідна тематика. Можна зайти на лікар ен ем у, і ви побачите, що є шістнадцять перших тем – це перший модуль, сімнадцять тридцять, до тридцять другої теми – це другий модуль, ну а з тридцять третьої теми починається третій модуль. І відповідно, якщо ви приходите вперше на кафедру, то ви вивчаєте перший модуль, другий раз приходите на кафедру, на другу сесію це другий модуль, ну і останній модуль, коли ви вивчаєте, коли вже останній раз приходите. Так от, в чому полягає вивчення? Передивіться тему, до кожної теми є завдання. Власне, вирішення цих завдань – це і є частина контрольної роботи. Коли ви прийдете на кафедру, то буде тест, який також дозволить вам набрати бали. Таким чином ви наберете бали за попереднє вирішення завдань до певних тем і плюс за контрольну роботу, яка буде стосуватись тематики саме даного модулю. Вибіркова дисципліна фармацевтична паліативна допомога, вона містить десять тем, і тут ми в темі вісім виклали ті кейси, які хотіли б, щоб ви розглянули і навчились вирішувати такі ситуаційні задачі. Крім того, в цьому модулі є відеолекції, які присвячені клінічному використанню канабіноїдів. Тобто ви можете переглянути ці лекції і спробувати вирішити ці кейси. Якщо виникнуть складнощі, які викладачі потім вам допоможуть, ви можете переглянути і інші теми, відповідно, там є додаткові матеріали. Ну і якщо виникатимуть будь-які питання, будь ласка, надсилайте нам на електронну пошту. На жаль, я не зміг сьогодні з вами персонально поспілкуватися. У мене співпала лекція настановча з вами з лекцією для денної форми фармацевтичного факультету, але, будь ласка, оце моя електронна пошта. Якщо буде потрібно, щоб ми з вами зустрілись і окремо переговорили без певних питань, будь ласка, напишіть мені, можемо організувати в той день, в той час, коли вам буде зручно. А поки що бажаю вам всім здоров'я і, головне, безпеки в наш непростий час. Всього найкращого.